Нарешті, прозріння із США. Путін, здається, вирішив, що обіцянки Трампу – це всього лише слова на вітер. Сенатор Джон Кеннеді заявив, що російський президент знущається із американського лідера. І, схоже, він не збирається зупинятися, поки Вашингтон не покаже йому зуби. Які настрої у Вашингтоні? Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал Сейчас і давайте розбиратися. Російський фюрер Володимир Путін порушив кожну обіцянку, яку дав президенту США Дональду Трампу. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Джон Кеннеді у ефірі одного із телеканалів. Він підкреслив, що Путін знущається із президента Трампа на кожному кроці, і ситуація не зміниться, поки Вашингтон не продемонструє рішучість у протистоянні Росії. Цитую. Путін думає, що ми його боїмося. Він вважає, що ми готові поступитися, аби тільки уникнути конфлікту. Щоразу, коли ми поступаємося без рішучої відповіді, він заходить ще далі. Путін розуміє тільки силу. Якщо ми не дамо йому зрозуміти, що готові обороняти свої принципи, він продовжить свої агресивні дії. Зі слів Кеннеді, Путін не тільки порушив всі обіцянки, які дав Трампу, але й хоче зберегти контроль над усіма окупованими територіями, також заборонити Україні вступати до НАТО і припинити підтримку США і Європи для Києва. Путін обманював Трампа на кожному кроці, і тепер сенатор не сумнівається, що якщо Америка не демонструватиме рішучість, Путін продовжить спроби захоплення нових територій і ескалацію конфлікту. Ось як резюмував Кеннеді. Я не думаю, що ситуація покращиться, поки ми не дамо йому зрозуміти, що готові перетворити його та його країну на корм для риб. Нагадаємо, що нещодавно Дональд Трамп різко відреагував на нові ракетні удари Росії по Україні. Під час чергової атаки на Київ він звернувся до Путіна. «Володимире, зупинись. П'ять тисяч солдатів гине щотижня. Давайте досягнемо мирної угоди». Трамп також наголосив, що Росія не мала жодних причин завдавати ракетних ударів по цивільних об'єктах і висловив сумнів щодо того, чи хоче Путін завершити війну. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну, він просто морочить мені голову. З ним треба боротися по-іншому, за допомогою банківських або вторинних санкцій. Крім того, під час своєї поїздки в Італію Трамп вчергове розкритикував своїх демократичних попередників і заявив, що немає нічого спільного із цією дурною війною. Додав, що конфлікт – це війна сонного Джо Байдена, а не його, і щоб він би вирішив ситуацію по-іншому, якби був на чолі Білого дому. Це війна сонного Джо Байдена, а не моя. Вона була програшна з першого дня. Її не повинно було бути, і не було б, якби я був президентом на той час. Я просто намагаюся розгребти той безлад, який залишили мені Обама і Байден. І який же це безлад? Кінець цитати.
А натомість республіканець Ліндсі Грем, у свою чергу, нагадав про свій законопроект, який передбачає уведення вторинних санкцій на нафту, газ, уран та інші ресурси, імпортовані з Росії. За його словами, необхідно запровадити жорсткі заходи щодо Росії, аби зупинити її агресію. Але ми не можемо цього зробити, поки не знайдемо правильний момент для завершення конфлікту. Потрібно переконати обидві сторони сісти за стіл переговорів. Проте разом із тим ми бачимо заяву Марко Рубіо, який повідомив, що США не запроваджують санкції проти Р Ф через спроби зблизити конфліктуючі сторони. Америка не хоче додатково загострювати ситуацію і хоче спробувати знайти шлях до миру між конфліктуючими сторонами. Але на фоні ескалації напруги США попередили Росію і Судан про серйозні наслідки, якщо Росія реалізує свої плани щодо відкриття військово-морської бази у Судані. Кремль, як зазначають аналітики, прагне розширити свою присутність у Червоному морі та Індійському океані, намагаючись посилити своє стратегічне становище у регіоні. США закликають країни не взаємодіяти із оборонним сектором Росії, попереджаючи про потенційні санкції та міжнародну ізоляцію. Ми закликаємо всі країни, включаючи Судан, уникати будь-яких транзакцій із оборонним сектором Росії, наголосив представник Держдепартаменту США. А що думаєте щодо всього почутого і побаченого ви? Напишіть свої думки в коментарях. Поки російська П В О рахує збиті дрони, чергове місто на Росії вкотре стає місцем незабутнього шоу. Ніч проти двадцять восьмого квітня виявилася неспокійною для Брянська. Між першою двадцять чотири та четвертою десять там гриміло не менше ніж десять вибухів. І якщо хтось досі думав, що російські протиповітряні системи вміють щось більше, ніж блимати лампочками, сьогодні вони остаточно довели – максимум підпалити свої ж автівки на парковках. У мережі з'явилося відео, чим вони збивають дрони. Подивіться на це. Головною зіркою бавовняного балу знову став завод «Кремній Л». Стратегічний об'єкт, який клепає мікросхеми для іскандерів, панцирів, Б П Л А і радарів. Саме завдяки таким заводам ракети Росії летять нищити українські міста. Але тепер, схоже, Кремній Л потрохи змінює профіль із виробника мікроелектроніки на постійного клієнта ремонтних бригад Ем Ен Ес. Послухайте. Невідомі безпілотники знову навідалися на підприємство. За попередніми даними, удари були прицільними у виробничі цехи. Це вже мінімум п'ята атака на Кремній Л за час повномасштабної війни. Попереднього разу, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, після влучань завод змушений був призупинити роботу.
Традиційно, за версією російських ЗМІ, усе йде за планом. П П О відбило атаку, цивільні об'єкти випадково згоріли самі по собі, а українські Б П Л А збиті. Але от чомусь усе більше пожеж і менше дахів. Російські пабліки пишуть про успішне перехоплення аж ста двох дронів. Враховуючи якість російської ракетної техніки останнім часом, можна припустити, або дрони самі падали від сміху над російською П П О, або рахували їх по два в одному. Паралельно із обороною заводу «Кремній Л» уламки чи російські ракети влаштували фаєр-шоу у місті. Офіційно ж все під контролем, жодних масових руйнувань немає. Ну хіба що трохи дахів і трохи машин згоріло. Але для російської статистики це дрібниці життя. У той самий час у Санкт-Петербурзі закривали аеропорт Пулково за планом «Килим». А на Курщині росіяни кидають ФАБ три тисячі на власні села, а потім пафосно звітують, як звільнили Малу Локню від мешканців. Пропагандисти навіть не приховують, село зрівняли із землею саме російські літаки. Однією бомбою можна накрити цілий квартал, але в новинах це подають як успішну операцію зі звільнення. Нагадаю, що Кремній Л виготовляє деталі для ключових видів озброєння російської армії. Пошкодження такого підприємства б'є не лише по економіці, а й по здатності ворога вести війну. Нагадаю, що у ніч на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року завод Кремній Л у Брянську уже потрапляв під атаку дронів. Тоді зафіксували кілька влучань у виробничі цехи, через що підприємство призупинило роботу. І, як показує досвід минулих атак, завод може знову призупинити виробництво на невизначений термін. А це означає менше панцирів, менше іскандерів, менше радарів і трішки більше тиші в українських містах. Президент США Дональд Трамп поділився новими коментарями про зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, яка відбулася у Ватикані. Трамп зазначив, що зустріч була хорошою і прекрасною, підкреслюючи, що Зеленський розуміє ситуацію. Зеленський став спокійнішим і більш обґрунтованих у своїх підходах до переговорів. Водночас Трамп додав, що Зеленський неодноразово наголошував на потребі отримати більше озброєння для України. Проте це питання обговорюється вже три роки. А щодо Криму, Трамп заявив, що Зеленський готовий укласти мирну угоду із Росією, яка включатиме відмову від Криму. Про це він сказав журналістам у аеропорту у Нью-Джерсі перед вильотом до Вашингтона. Зокрема, за його словами, Крим Росії віддали Барак Обама і Джо Байден, тому саме їм треба адресувати питання щодо півострова. Я думаю так, дивіться, Крим був дванадцять років тому. Це був президент Обама, здали без жодного пострілу. Тому не говоріть мені про Крим. Поговоріть із Обамою і Байденом про Крим. І пам'ятайте, це війна Байдена, це не війна Трампа. Я прийшов, щоб спробувати розв'язати проблему. І проблема у тому, що так багато людей гине. Кінець цитати.
Зазначимо, що це особиста думка американського лідера і аж ніяк не співпадає із офіційною позицією України. Трамп також висловив сподівання, що Росія припинить свої агресивні дії і сяде за стіл переговорів. Трамп поставив дедлайн у два тижні для досягнення прогресу у мирних переговорах, або навіть менше. Я дуже розчарований тим, що російські ракети продовжують обстрілювати Україну, сказав Трамп і повторив це два рази. А паралельно із цим державний секретар США Рубіо і глава ем зе ес ер еф Лавров провели телефонну розмову. Рубіо запевнив, що найближчий тиждень буде вирішальних у перемовинах щодо досягнення миру в Україні. Ось його слова, процитую. Це буде дуже важливий тиждень, на якому ми повинні ухвалити рішення, чи маємо ми продовжувати цю справу, або ж настав час звернути увагу на інші питання, які є не менш важливими. Кінець цитати. А поки США закликають до компромісу, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вийшов із заявами, які навіть близько не натякають на мир. Він вкотре почав типову російську шарманку про те, що Москва не збирається йти на жодні територіальні поступки, навіть незважаючи на зусилля США. У інтерв'ю сі бі ес News Лавров заявив, що Росія не веде переговорів щодо своїх територій. Росія цинічно продовжує називати окуповані українські території своїми. Дуже мирно. Також Лавров озвучив заперечення щодо мирного плану Трампа, зокрема відмовившись від пропозиції спільного управління Запорізької АЕС. Між тим, інтенсивність російських ударів по Україні знову зросла. Російські війська здійснили найбільшу повітряну атаку із четверга, виступ, випустивши сто сорок дев'ять дронів по різних регіонах України. Три дні миру під акомпанемент шахедів і вибухів. Кремль, який щодня атакує Україну, оголосив триденне перемир'я на честь так званого Дня перемоги. У Києві ці заяви вже назвали цинічною маніпуляцією, а на фронті готуються до чергового удару. Що стоїть за цим мирним жестом Москви, розбираємо просто зараз на каналі Сейчас. Ставте вподобайку, оформлюйте підписку і до справи. Кремль із наближенням так званого Дня перемоги вирішив відзначити цю дату перемир'ям. Володимир Путін, визнаний майстер одного рішення на мільйон, оголосив одностороннє перемир'я, яке, за його словами, має гуманітарний характер. І з нуля годин сьомого травня до одинадцятого травня на Росії заявили про зупинку вогню, начебто на честь вісімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні, як у Росії називають Другу світову.
У прес-релізі, опублікованому на сайті Кремля, зазначено, що це гуманітарне перемир'я, яке повинно сприяти миру та порозумінню між народами. Російська сторона цинічно додала, що перемир'я не має носити односторонній характер, а Україна повинна наслідувати приклад та також оголосити мир. Виглядає, що кремлівський підхід до миру – це не більше, ніж спроба виставити себе миротворцями. Однак цього разу Кремль вирішив діяти із рекордною для себе швидкістю, оголосивши про перемир'я більш ніж за тиждень до його початку. Вже є реакція з боку України. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, одразу відреагував на мирні ініціативи Москви. У своєму телеграм-каналі він заявив: Пєсков знову маніпулює. Коли Росія говорить про готовність до переговорів, вони забувають припинити вогонь. Повне припинення вогню, безумовне. Без цього все, що говорять росіяни, це маніпуляції у спробі виглядати миротворцями, не більше. Коваленко також підкреслив, що на фронті бойові дії тривають і сьогодні, коли кремлівські шахеди знову атакують українські позиції. Вогонь на фронті триває, шахеди продовжують летіти сьогодні, додав він, підтверджуючи, що мир – це ще не тема, яку готовий розвивати Кремль у реальності. Також відреагувала на цю заяву радниця керівника Офісу президента України Дар'я Зарівна. У своїй заяві вона відзначила, припинення вогню має бути безумовним, бо все інше – тактичні ігри Путіна. Також цю заяву прокоментували наші захисники. Ставлення військових до перемир'я досить скептичне. Перемир'я на День Побєди – це якийсь жах, від якого вже підгорає, написав у своєму пості військовий із позивним Алекс. Він зазначив, що у Кремлі продовжують використовувати перемир'я як засіб для накопичення ресурсів і особового складу, аби потім продовжити наступ. Також підкреслив, що навіть під час перемир'я українські бійці продовжують гинути, і цей, в лапках, мир не наближає країни до кінця війни. Ти хочеш мир? Спершу припиняй стріляти. А поки що все це більше нагадує спробу закріпити свої позиції та підготуватися до наступу, підсумував він. Нагадаємо, що на міжнародній арені своєю думкою щодо перемир'я ділився і президент США Дональд Трамп. У своїй заяві для сі ен ен він зазначив, що хоче, аби Путін припині-, припинив бойові дії і сів за стіл переговорів. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. Я вірю, що у нас є рамки угоди, і я хочу, щоб він підписав її і покінчив із цим, і просто повернувся до життя. Водночас Трамп висловив сумнів, чи має Путін реальний намір припинити конфлікт, адже його дії на фронті залишають мало простору для оптимізму. Не менш важливим є питання, що відбувається на фронті, адже зараз бойові дії не припиняються. Роман Світан, військовий експерт, зазначив, що наразі російські війська продовжують тиск на стратегічно важливі міста, такі як Часів Яр і Торецьк. Все, аби заморозити лінію фронту за їх межами до початку перемир'я.
Російські війська будуть намагатися повністю вичавити звідти зе ес у, щоб лінія замороження проходила вже за межами цих міст. Зараз максимально Росія кидає залишки своїх резервів на ці точки. Кінець цитати. За його словами, основним завданням для Кремля зараз є досягнення кордонів Донецької та Дніпропетровської областей. Чи є це у планах Кремля зробити до дев'ятого травня, питання відкрите. А поки кремлівські заяви про мир і перемир'я більше схожі на чергову спробу маніпулювати, виглядати миролюбно і в той же час підготуватися до нового наступу. Ваші реакції на таку заяву Путіна пишіть у коментарях. Повітряні сили зе ес у сьогодні повідомили сумну новину. Під час виконання бойового завдання Україна втратила винищувач Су двадцять сім. Літак здійснював авіаційну підтримку наших військ і одночасно полював на ворожі дрони, коли стався інцидент. На щастя, пілот катапультувався вчасно, а пошуково-рятувальна команда виявилася наскільки оперативною, що, здається, могла позмагатися із силачами із месників. Льотчик живий, у стабільному стані, проходить діагностику у медзакладі, а комісія уже взялася з'ясовувати, що пішло не так. В інтернеті з'явилося видовищне відео запуску французької авіабомби ей ей ес ем двісті п'ятдесят із українського винищувача. Відео оприлюднив Генеральний штаб зе ес у. За його даними, удар завдали льотчики тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації. Судячи із зовнішнього вигляду, Су двадцять сім запускали керовані авіабомби ей ей ес ем двісті п'ятдесят, які Україні постачає Франція. Нагадаємо, перше підтверджене застосування цих бомб нашими пілотами світ побачив п'ятого березня. Тоді, так би мовити, подарунок ворогу летів із надписом «За дітей Одеси» і з ненавистю без поваги. Винищувач Су двадцять сім – це справжній важковаговик неба. Свого часу вони літали у Криму, потім у Житомирській області і, зрештою, осіли у Миргороді. На відміну від Міг двадцять дев'ять, наші Су двадцять сім доволі витривалі. Їх ресурс у два з половиною рази більший. Втім, українське небо залишається місцем ризику. Нагадаємо, кілька тижнів тому країну сколихнули новини про загибель пілота еф шістнадцять, двадцятишестирічного капітана Павла Іванова. Його літак еф шістнадцять був збитий під час бойового вильоту. За, за даними джерел бі бі сі, росіяни випустили по його машині щонайменше три ракети. Це могла бути або зенітна ракета ес чотириста, або ракета класу повітря-повітря пе тридцять сім. Внаслідок обстрілу, на жаль, Павло загинув. Його смерть стала тяжкою втратою не тільки для повітряних сил, а й для усієї країни, яка бореться за свободу. Президент України Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України посмертно. Павло Іванов був частиною нової генерації українських пілотів, які після довготривалих тренувань у Європі стали першими, хто підняв у небо американський еф шістнадцять для захисту українських міст від російських обстрілів. І першим серед них, хто загинув, виконуючи це завдання.
А тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року загинув льотчик Олексій Месь під час масованого ворожого обстрілу. Він героїчно пілотував винищувач еф шістнадцять, який, за даними командування, виконував завдання із відбиття масованого ракетного удару Росії. Під час повітряного бою українські еф шістнадцять збили щонайменше чотири крилаті ракети ворога. Однак під час заходу на чергову ціль один із літаків зник із радарів. Пізніше з'ясувалося, сталася катастрофа, а пілот загинув. Дякуємо усім українським захисникам за їхні подвиги. Друзі, напишіть у коментарях все, що думаєте щодо почутого і побаченого. Також підпишіться на канал "Сейчас" і поставте лайк цьому випуску.